Друзі, всім привіт! Приїхали ми знову на рибалочку з Сергієм,
Всім привіт.
з лодкою на таку чудову водойму. Сьогодні в нас в планах половити щуку, саме щуку. Водойма цікава така, досить величенька. І саме цікаво, що вона дуже глибока, досить глибока. Тут більше там 10-15 метрів є глибини. У нас якорь. Скільки метрів?
Біля 30.
Біля 30 метрів якоря, надіюсь, будемо доставати. Сережка буде ловити воблерами, джигом. Я з однією палкою буду пробувати силікон, коливалки кидати. Дуже, дуже надіємося, що сьогодні у нас буде щука. А ні, то як завжди з лодки ми просто поплаваємо. І все. Ну, надіємося на краще. Все, будемо випливати і по ходу підзнімати щось цікаве, якісь цікаві моменти і взагалі розказувати, що в нас там вийде. Бери лодку, Сірий. <laughs> Сірого перша. Перший шнурочок на воблера Сережі. Кайф. Оп, такий шнурок на 130-ку, да?
Угу.
130-очка є перший шнурочок. Все, з почином воблера канають.
Ну.
Будемо пробувати далі. Чучки відпускаємо.
Але відразу відпускаю.
Так, звичайно. Клас. Ловлю зараз такою снастю. Бандит 3,5, 8 грам джиголівка. Далеко не випливаємо, зараз вдоль берега так плаваємо. Глибина, в принципі, ось дивіться, 8 грам. От закинув, це вдоль берега ось така глибина. Скільки воно тоне, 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 тоне. Оп, тільки зараз потонуло. Туди навіть не кидаємо поки що далеко, дуже рідко, тому що дуже глибоко. Це вдоль берега, я не знаю, скільки тут метрів, мабуть, 8-10.
Це в мене 0,4 шнурок ще стоїть. І я пробую силіконом, джиголівочка рівномірками, з паузами, stop and go. Була одна покльовочка на силікон. Пробиваємо. Я силіконом пробиваю так прибережну зону вдоль очеретика, бровочки. Чуть-чуть далі кидаю. Сергій воблерами в комишиках пробиває. Це одненьку щучку зловив. І кидає на дальняк 15 грам, пробує силіконом крупнішим. Шукаємо щуку. Тут щука є, досить глибоко, цікаво її тут ловити. Є дуже і дуже непогані щуки, екземпляри. Будемо надіятися, що сьогодні хоча б щось у нас вийде спіймати. Цікаво, на що вона, як вона клює, де вона клює, на глибині, не на глибині. Буде цікаво. Поки що плаваємо. Перший раз тут на лодці, були тут з берега, ловили з кладок, але кладок дуже мало осталося. В принципі, щука клювала. Будемо бачити, що вона нам з лодки дасть. Окуня тут досить мало. Ми, в принципі, в нього і не будемо сьогодні впиратися. Його тут мало. Він тут в основному бере такий непоганий, в принципі, невеликий, такий силікон може взяти. І буде щось цікаве, буду вмикатися, тому що рибалка буде така декілька клювань, я думаю, декілька рибок. Будемо плавати. Акваторія, в принципі, не маленька, її опливсти і там, і там, і там постояти. Дуже хочеться зловити щось трофейне, якусь хорошу щуку таку за 1,5 кілограма хоча б. Але якщо будуть хоча б шнурочки якісь влітати, це вже буде круто і круто, правда, Сергій?
Краще більше, ніж менше.
Ну так, да, бачите, зараз ми тільки на другий якір стали. В принципі, в мене був якийсь тичочок на силікон, в Сергія на воблери. Одненьку взяв. Ну, будемо надіятися, що буде якийсь результат. Джиголівки, джигріг, ТТТ, в мене коливалки є, телспінери, можливо, буду потім пробувати, десь якийсь мілячок більше знайдемо. Бо дуже глибоко тут. Думаю, з силіконом або крупними воблерами це саме краще, що зараз можна ставити. І помаленьку, помаленьку будемо шукати ту щуку свою, так сказати, трофейну. Можливо, виждемо, можливо, знайдемо, а можливо і ні. Буде видно.
Що ж, поплавали ми вже зо 2 години. Як зазвичай, Сергій з першого якоря з закиду 3-4 на рудру 130 взяв щучку. І плаваємо ми з того часу, плаваємо. І в принципі в нас покльовок практично не було. В мене на фета 3,3 якийсь окунь клюнув. Потім перекидали багато приманок. Телспінер теж пару покльовок окуня було. Перекидали і силікон всякий, і більшу і меншу вагу, і більше менше силікон, і коливалки, і телспінери, і мандули, воблери, і нема. Нічого немає поки що. Не знаю, як тут її знайти. І на середині під берегами плаваємо, щуки тупо немає. Буде дуже класно, якщо хоч якусь рибку зловимо, бо Сергій каже, красиво, але риби нема. Треба пробувати далі щось ловити. То купець. Друзі, є, щось клюнуло навіть. Офігеть, навіть щось є. Стяну. Я вже думав, тут взагалі буде без риби. Не знаю, що це, чи щучка, чи окунець. Але щось є. Бачиш? О, маленька щучка, дивіться. <laughs> Клас. Опа. Будемо її зараз піднімати. Опа, дивіться, який шнурочок. Опа, клюнув шнурочок. Взяла така невеличка щучка. Ось повністю в пасті. Запакувала повністю телспінера. Кайф! Нарешті я щучку зловив. Ну, не з нульом. Опа! Телспінер. Кидаємо. Хоч якось там телспінеречка поводити. То взагалі не клює. Ну, глибоко, глибоко. Хопа. Ну, з кльовом тут біда, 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 біда.
Немає, треба пасту було виривати.
Да, тупо немає виходу десь. Так, саме так. Тут риби немає абсолютно. І що ти зробиш, як немає тут тої риби? Да, можна Треба шукати. Треба плавати, шукати. На телспінеречка виходить окунець. Такий дрібний-дрібний окунь з самого верху, так тільки що виходив у мене. Прям видно було, як він за телспінером іде. Два рази виходив окунь. <laughs> Стукав телспінера. Це капець. Кльово взагалі нема. Мілкий-мілкий окунь. Пару разів він вийшов на телспінера, стукнув, ми його побачили, але не взяв. Перед самою-самою лодкою. Це вообще капець. Безкльов'я повне, повніше є. Взагалі капець. Не знаю, як то ловити, що то робити. Риби немає. Капець. О, знов біжить, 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 біжить окунець. О, біжить. <laughs> За телспінером, дивіться. Не хоче брати, диви, бігає за ним, але брати, бачиш, не хоче. Капець. Тож все, ми поплавали. Особо нічого не клювало. Декілька покльовок, в мене ще був один схід окуня. Добрав я шнурочка, невеличку щучку все-таки взяв. Результат рибалки за десь години 4 дві щучки в нас по одній з Сережею. І все. Не дуже, не дуже, звісно. А зараз Серега йде купатися. Перебалили і все, хватить.